Щедра осінь і багата, з подарунками прийшла. Тож дозвольте запитати, що нам осінь принесла? Наша осінь щедра всіх нас пригостила. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Дітки, я вас запрошую відгадати загадки. Довгий і зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він, дітки, такий? Так, ви всі здогадалися, це огірок. На городі він росте, червоним і жовтим буває, коли дозріває, на стіл подають, в салатах він свіжих завжди буває. Це смачний, правильно, це помідор. В землі сидить, як клубочок, любить рости під листочок. Смажать, варять її дуже смачно. Що це, дітки? Який це овоч? Так, ну звісно, це картопля. Дітки, ось такі овочі на тарілочці я вам сьогодні пропоную зробити. Але спочатку виконуємо пальчикову гімнастику. Якось з базару господиня прийшла. В плетеному кошику вона принесла морквину, капусту, буряк, картоплину, горіхи. Ох, як багато всього принесла. Дітки, для роботи нам потрібні ножиці, бо ми вже будемо самі з вами вирізати, так? Нам потрібен фломастер, тарілочка вирізана круглої форми. Нам потрібна серветочка, так, пензлик, клей та ось такі геометричні фігури. Допомагайте. Яка це фігура? Так, прямокутна і ось такі квадрати. Ми вже з вами дорослі, тому ми вже вчимося користуватися ножицями і будемо це робити самостійно. Будемо відрізати куточки від квадрату, щоб у нас вийшла кругла форма. І це буде в нас що? Картопелька. Ось так. Ми з вами вчимося зрізати кути. Не забуваємо, як користуватися ножицями, так, дітки? Так, картопля вже є. Помідор давайте з вами виріжемо. Так, охайно зрізаємо, так? Пам'ятаємо правила користування ножицями. Помідор вже у нас є. І з прямокутничка ми виріжемо огірок, бо він нагадує яку форму? Овальну. Ось так.
Ось які вже ми з вами молодці вирізали і приступаємо до роботи. Починаємо наклеювати. Ну, давайте почнемо з огірка. Обов'язково, так, притримуючи наш огірочок, ми наносимо клей на одну сторону. Ось так, так, приклеїмо до нашої тарілочці. Як ви їх розташуєте, це буде ваше бажання, добре? Ось так, прибрали зайвий клей. Тепер це буде наш помідор, так, дітки? Який дуже-дуже корисний. Ви ж слухали, да, дітки, як вони впливають на наше здоров'я. Овочі. Ось так. І залишилась у нас картопелька. Теж змащуємо клеєм, працюємо на клейоночці, так, все у нас охайно. Не забуваємо ставити пензлик на місце. І притискаємо. І давайте намалюємо нашому помідору хвостик зверху, так? Ось так буде. Ось, дітки, що в нас вийшло? Ми сьогодні з вами самі вирізали, так, з бумаги силуети овочів, наклеювали їх на тарілочку. А ви спробуйте вдома, так, дітки, наклеїти та нам надіслати. А ми будемо чекати. До нових зустрічей!